Привіт! Неочікувано смачні! Зізнаюсь, готувала я зрази вперше, тому хочу поділитися з вами, як це все було. Найперше, що потрібно зробити, це начистити картоплю. За рецептом потрібно було начистити п'ятсот грамів. В принципі, все як зазвичай, необхідно начистити картоплю, забрати цяточки, оті чорненькі зайві, і нарізати для того, щоб потім зварити. Все, що необхідно для рецепту, як зазвичай, напишу в описі. Нарізану картоплю відправляйте на вогонь, щоб вона зварилась, а тим часом підготуйте начинку. Необхідно нарізати моцарелу прямокутними шматочками. На весь рецепт у мене пішло приблизно тридцять-сорок грамів. Загалом вам потрібно нарізати моцарелу шматочками розміром приблизно один на три сантиметри. Підготовлену моцарелу відкладаєте вбік, тим часом вам потрібно підготувати зелень. В мене це кріп і петрушка, їх потрібно дрібно нарізати, додати до них натертий один зубчик часнику і трішки підсолити. Також я підготувала вершкове масло, воно має бути охолодженим та нарізаним кубиками. Розмір кубиків приблизно один на один сантиметр. З відвареної картоплі потрібно повністю злити воду, а потім потоптати. Топтати картоплю без жодної краплі рідини було дещо важко, але це є необхідним кроком. Інакше борошна та крохмалю вам доведеться додавати дещо більше. А це вам не потрібно, тому що зрази вийдуть не такими ніжними. Додайте дві столові ложки борошна та одну столову ложку з гіркою крохмалю. Далі замішуєте як звичайне тісто до однорідності. Також не забудьте трішки підсолити. За потреби можна додати ще зовсім трішки борошна, це приблизно пів столової ложки.
Ви маєте отримати ось таке м'якеньке та ніжне тісто. Розкатайте його, щоб воно було скрізь однакової товщини, ніби як ковбаска. Після чого вам потрібно буде розрізати її на рівні частини. З кожної із них ви будете формувати зрази. Із даної кількості тіста у мене вийшло вісім штук. Звичайно ж, якщо нарізати більшими або меншими шматочками, кількість зразів буде відрізнятися. Як я вже й раніше говорила, тісто є досить ніжним, тому обов'язково допомагайте собі борошном. Притрусіть дощечку та формуйте ось так. Тоненько розподілили, після цього можна викладати начинку. В першу чергу будете викладати зелень із часником та сіллю. Гарненько перемішали до однорідності і викладаєте. На кожен зраз потрібно викладати зовсім трішки, приблизно одну чайну ложку без гірки. Після цього по центру покладіть один шматочок моцарелли. Після цього покладіть один шматочок масла. З картоплею воно ну дуже смакує. Тепер гарно все защіпніть і сформуйте зраз. Намагайтесь зробити так, щоб зраз був кругленьким та не занадто товстим. Оскільки тісто є досить ніжним, його досить легко деформувати, тому ось так ще можна трішки поправити. Ну і все, він готовий, його залишилось тільки обсмажити. Все. Присипте дощечку борошном та сформуйте решту зразів. Попрошу вас підтримати український контент. Підписуйтесь, ставте лайки або ж зробіть репост. Буду дуже-дуже вдячна. Сформовані зрази потрібно обсмажувати на рафінованій олії. Розігріли сковорідку, потім знижуєте вогонь на середній і починаєте смажити. Після того, як перевернули зраз на інший бік, накривайте кришкою і зменшуйте вогонь на мінімальний. В результаті отримаєте ось таку смакоту. Дякую за перегляд!